Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Бавовняне полотно просочене натуральним бджолиним воском, сосновою смолою або олією екзотичної рослини жожоба. Це поєднання називається вощанкою і дозволяє довше зберігати продукти, які швидко псуються. Цей спосіб придумали ще в 7 столітті. Саме тоді древні єгиптяни змогли вперше створити домашні пасіки, де збирали мед та віск. Одним із застосувань воску було просочення тканини, яка б довше зберігала їжу. Сучасна вощанка виробляється лише з бавовняного полотна і натуральних речовин. Віск та смола – це природній антисептик, який пригнічує ріст шкідливих бактерій навколо продукту. Бавовна дозволяє повітрю циркулювати навколо нього і сприяє випаровуванню зайвої вологи. А тому сир, ковбаса, готові риба та м'ясо, загорнуті у вощанку, не впрівають і не зацвітають. Але лікарі радять обережно використовувати вощанку людям з алергією на речовини, якими виробники просочують вощанку.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Поговорили про вощанку.
Ми так, трошки дізналися про неї, але далі ми будемо розбиратися, звичайно, більш детально, тому що сьогодні ми запросили експерта, який знає про вощанки усе. Можемо трошки познайомитися. У свої 26 років Аліна консультує, допомагає підприємцям з усього світу просувати бізнес і, на хвилиночку, на арабському ринку. Але у 2022-му Аліна захотіла зробити щось корисне саме для українців і започаткувала виробництво воскових серветок для продуктів. Іншими словами, вощанок. І Аліна у нас сьогодні в студії. Вітаємо.
Аліна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо в студії. Проходьте, раді вас бачити.
Дякую. Я теж.
Хлопці про вощанки нічого не знають, але
Поняття немає.
Взагалі, да?
і я бачила тільки десь на відстані. Покажіть, як їх шукати і як їх відрізняти.
Дивіться, це дуже класне питання, адже дуже невелика кількість людей взагалі розуміє, як мають виглядати вощанки і що ми маємо взагалі з ними робити.
Угу.
Перш за все, я пропоную звернути увагу на колір вощанки, адже вона має такий трошки жовтуватий відтінок. Бачите?
Угу.
Адже, перш за все, вона складається з воску, тому має такий відтінок.
Тобто це тканина просочена воском, натуральним.
Так. Так, це 100% бавовна, яка просочується воском.
О,
Так, це одна з головних ознак.
Пахне?
ой, Саш, ну що ти відкриваєш нову?
У мене є своя.
Відкривайте, відкривайте, так.
Да? Ну добре.
Дивіться, по-друге, на що ми робимо
Це неймовірно.
Угу.
увагу, це на її щільність.
Угу.
Тобто вона не має бути тонкою, як, наприклад, плівка або фольга чи щось типу цього.
Угу.
Вона має бути щільною, і коли ви це трогаєте, відчуваєте, вона така трохи шероховата.
Вона шероховата і вона трішки липка, а по запаху, от я вам казала, вона пахне медовим воском.
Да. Да.
От знаєте, якщо колись була у вас пасіка і ви соти нюхали, то от цей медовий віск, запах, ці серветки дійсно пахнуть медом.
Так, третє, на що ми взагалі звертаємо увагу, це запах. Адже якщо вощанка не пахне нічим, треба замислитись, чому вона не пахне.
Угу. Угу.
Тому що вона має пахнути медом, віском, також трохи смолою.
Воском. Угу.
Це такі перші ознаки, на які ми маємо звертати увагу, це дуже важливо.
Тоді виникає запитання у наших глядачів. Окей, вона класно пахне, вона така приємна, вона вся така стильна, але чому варто саме зберігати в ній, а не просто там, не знаю, пергамент, плівка або...
Так, взяти класичний пергамент. Ось він є. Я знаю багато родин, у яких дійсно використовують або фольгу, або пергамент і використовують саме для зберігання.
Так.
Тобто ти береш, ну що у нас є? Наприклад, ось шматочок сиру у нас є. Раз.
Угу. І ми його загорнули.
І ми його гарнесенько загорнули і поклали в холодильник. Ось так. Чому в даному випадку пергамент гірше, ніж вощанка, наприклад?
Тому що через деякий час цей сирочок в нас буде пліснявіти і обвітрюватися. А коли ми використовуємо вощаночку, вона допомагає дихати продукту, та зайва волога, вона вся виходить з продукту, і він не псується. І перш за все, вощанка – це, ну, екологічно, так?
Угу.
Ми коли використовуємо плівочку або пергамент, ми одразу його викидаємо, так?
Так.
Викидаємо, так, на жаль.
Але вощанку ми можемо помити, скласти, і вона буде знов новою і гарною і до застосування.
А як її мити?
Почекайте, вощанка.
Просто водою чи милом?
Ми до цього ще дійдемо.
О.
Що до зберігання продуктів, розумієте, через те, що науково доведено, що поєднання воску та смоли, воно має такий антисептичну таку властивість, яка допомагає пригничувати усю цю патогенну флору, так, яка знаходиться на продукті.
Патогенну мікро...
А також, ну, ми можемо забути про сальмонелу або про золотистий стафілокок, адже вощанка захищає на 100% від цього. От.
А як, почекайте, ви кажете смоли. Я думала, що вощанка – це те, що просочується виключно бджолиним воском. А про які смоли ви говорите?
Ні. Дивіться, береться смола саме соснова, наприклад, і все це змішується в певних пропорціях.
Угу.
Коли ми купуємо вощанку, вона має бути обов'язково з олійкою жожоба, смолою, віском ну і безпосередньо бавовною.
Угу. На натуральній бавовняній тканині.
Так. Інші тканини взагалі не підходять для цього, тому що, ну, це вже буде ненатуральний склад, і до продуктів його не можна допускати.
Угу. Які продукти можна зберігати у ось таких вощанках, вощаних серветках?
Як довго?
Ми можемо зберігати будь-що, окрім сирого м'яса та риби. Адже коли ми зберігаємо м'ясо, так, ми маємо піддавати все це термічній обробці, так?
Угу.
Але якщо ми нагріємо вощанку, ми розуміємо, що віск він розтане і зійде з тканини, і більше вона буде непридатна до використання.
Угу. Угу.
Тому ми її миємо лише холодною водичкою. Можна застосовувати також так, будь-які, і навіть терти губочкою.
Миючі засоби. Угу.
Бо дуже часто, коли господині беруть, наприклад, ці серветочки, да, вони бувають різного розміру, коли у нас залишається перчик чи щось типу цього, да, ми його загортаємо, але він може залишити певні сліди. Так, так, ось у нас світла тканинка, да?
Рожеві плями, особливо перцю. Угу.
Якщо ми покладемо сюди перчик, він залишить.
Залишить пляму.
Так.
Тому ми беремо, наприклад, таку серветку, просто даємо миючий засіб, щіточкою миємо, виполіскуємо і сушимо, відповідно, не на сонці, а просто в тіні.
Так, так. Да. Так, все вірно, все вірно. Це після того, як вона висохне, вона буде знов свіженькою, знов гарненькою, її можна буде використовувати.
Лимон можна використовувати? Ви подивіться на це!
Можна, так, дивіться.
Це ж так зручно.
Давайте зробимо.
Я думала, що, знаєте, пергамент він не тримається купи, його треба ще чимось зв'язувати. А овощанка, ти ось так, коли робиш, то вона приймає форму продукта та ще й сама, ну, якби приліплюється.
Так. Так, для того, щоб ми її активізували, треба її трошки пожамкати.
Подивись, як це.
Дивіться. Тобто, коли ми її беремо, вона така гнучка, але, ну, просто як серветочка, так?
Угу.
Для того, щоб ми її могли активізувати, ми маємо її отак пожамкати, бачите?
Угу.
Вона так, так, ми її зігріваємо, потім вона стає такою піддатливою, і ми можемо робити з нею все, що завгодно.
Ми ніби від тепла рук її зігріваємо.
Наприклад, якщо ми відріжемо половинку лимона та покладемо його до холодильнику, він буде зберігатись свіженьким більше, ніж 4 тижні.
Угу.
Це мій особистий рекорд.
Ось сюди в вощанку. Бо якщо ми просто так кладемо
Так.
Розрізаний.
лимон розрізаний, він швидко дуже
Да.
Він сохне
висихає.
Дуже швидко.
просто моментально.
Так.
Так, це дуже неприємно, тому що продукт не встигає там дожити до наступного.
Так. Так, це правда.
А сир? Не треба ні тут трошки пергаменту покласти, щоб не забруднити?
Дивіться. Ні, нічого не треба.
Ні, все просто ось так.
Це просто ми отак його кладемо і загортаємо. Головне, щоб вощанка була повністю закрита. Якщо ми маємо десь якусь отаку там дірочку, це не дуже добре, адже буде потрапляти повітря і продукт буде завітрюватись. Але якщо ми отак от щільненько все це робимо, можемо навіть так от прижати цей сирочок. Все, ми кладемо його до холодильнику, вощаночка застигає і приймає точну форму сиру. Тому він не завітрюється, він не пліснявіє, він позбавляється вологи за рахунок того, що вощанка дихає, не дивлячись на те, що вона не пропускає взагалі воду. Ми можемо навіть провести з вами маленький експеримент. Пропоную зробити невеличкий конверт і налити
Давайте.
Давайте.
туди водичку.
А давайте в мене от що тут розкрито.
Давайте.
Її пожамкати треба.
Вона дуже велика, ми зробимо такий маленький, щоб було дуже, дуже гарно
А, трошки водички, я зрозумів.
Це як приклад того, що вощанка не пропускає воду.
це. Так, так,
Давайте тоді ще зробимо акцент, які продукти... А, це ми вже сказала, все окрім м'яса і риби. Все, згадала.
так.
А от у нас тут хліб. Я так розумію, що можна. Я не зберігаю хліб в холодильнику, але я можу використовувати вощанку для зберігання хліба просто ну, як, не на вулиці, на кухні просто.
Угу. Звісно, ви знаєте, існує, коли ми покупаємо вощаночки, вони йдуть різного розміру.
Угу.
І більший розмір, він завжди використовується для хліба або для зберігання нарізаної зелені.
Угу.
Зараз ми з вами побачимо, як взагалі виглядає вощаночка у дії стосовно її властивості тримати воду. Так, давайте.
Ну, ось у мене є склянка з... А, давайте ось цю, бо то я ще, може, поп'ю.
Давайте. Ну, давайте. Ага, наливаємо. Дивіться.
Це неймовірно.
Коли ми пакуємо з собою перекус або якийсь бутербродик, який має соус, або овочі, які можуть упріти або потекти, ми можемо бути спокійні, нічого ніколи воно не пройде.
Вау! Угу.
Ми можемо навіть завернути це ось так зараз і поставити у сторонку, забути про це, бо це не протече до кінця програми.
І дивіться, воно ось приклеюється. І я розумію, що ось вона проклеєна. Я зроблю експеримент, але я навіть перегортаю, подивись.
Вип'єш звідти? А?
Вау, я під враженням.
Так, так.
Це неймовірно. Такі ж можна, це і в школу можна пакувати дітям бутерброди.
Так, це дуже зручно.
Сок.
Давайте одразу.
Сік? Ні. <laughs> Але ж дивись, але це зручно, дивись, так зробив дірочку, і тут уже п'єш як.
Ні. І вже все є, да?
От я хліб ще запакував.
О, бачите ви все?
Це, по суті, можуть бути бутерброди.
Супер! Це класно. Якщо ми кажемо про діточок, це дуже зручно давати їм перекус з собою до школи, до садочку. Адже коли дитинка все з'їла, вона просто все це зм'яла, положила собі до кишеньки і немає турботи, куди це все діти. Давайте покажемо, як зробити невеличкий конвертик, щоб взяти якийсь корисний перекус з собою. Ми просто ось так складаємо цю серветочку.
Угу.
Отак, ми її щільно притисняємо. Так. Потім ми робимо ось такий трикутничок. Другий.
Цей курс орігамі в нас так.
Майже орігамі, да? <laughs> Так. І сюди, дивіться, ми маємо такий зазорчик. Тобто ми... Так, кишенька, так.
Кишенька у нас утворилася.
І сюди ми можемо засипати будь-що. Ну, наприклад, горішки. Так, ми отак засипаємо це все.
Це і в дорогу дуже зручно брати, просто в машину, якщо кудись
Так, дуже зручно.
Тобі
І потім дивіться.
їдете.
немає потреби в різних оцих пластикових судочках, в плівках.
Та, які потім нікуди не можна скласти, бо вони пластикові займають купу місця.
Все. Дивіться, ми все закрили. Це можна положити до сумочки. Це дуже зручно.
Це надзвичайно естетично і зручно.
Так.
Але ж ми, українці, ми умільці.
Так.
І дістати віск – це вже не проблема.
Угу.
Бавовняні серветки у мене вдома теж є.
Це не проблема.
Тепер скажіть, як я можу вдома сама собі зробити з власного воску вощанку?
Угу. Це не проблема.
Єдине, що смоли у мене немає.
Нічого. Ви знаєте, це невелика проблема, тому зараз ми покажемо, як кожен українець може зробити таку вощаночку у себе вдома та спробувати взагалі, як це працює.
Це дивно.
Так? Ми беремо, це дуже важливо, щоб тканинка була 100% бавовняна.
Бавовняна. Угу.
А, оце вони до того, як вони будуть просочуватися
Так, так.
Провощені.
Так.
провощені.
Це в нас просто бавовна, дуже звичайна, звичайна бавовна, немає ніякої магії.
Угу.
Так, давайте зробимо, нам понадобиться пергамент.
Є такий.
Так, давайте відріжемо десь ось такий шматочок.
Ну, тут прям різати, різати.
Відірвемо, да.
От так та і все.
Так, кладемо на нього ось таку тканинку нашу.
Ага. Ще пергамент треба.
Включаємо. Так, будемо закривати це зверху. Беремо терочку.
Так. Я вибачаюсь.
Беремо віск.
Так, не, нічого.
Ну, тут би нам сюди Ігоря, звичайно, для натирання.
Ну, так, беремо віск і просто його натираємо на терці.
Так, тепер питання, яке зазвичай ставить мені Ігор, натирати на велику чи на дрібну?
<laughs> Немає різниці.
Немає. Ну,
Як подобається. Так, ми отак все.
От, ти знаєш, і коли в студії з'являється натирачка, то приходить і друга натирачка. Ігор вирішив.
Ігор Циганович, не можу стояти на місці.
Я хочу вам сказати, да, тут я не можу, я мушу отримувати
Терка.
Давай, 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 іди сюди.
майстер-класи.
Давайте, Ігор, пробуйте.
Я можу отримувати майстер-класи, так, хто по-новому на
Дивіться, ми просто-просто натираємо, дуже так обережненько все це.
Ну, знаєте, якщо зараз Ігор зробить собі
О, дуже гарно виходить.
Аліна, Аліна, а чому не можна, дивіться, розтопити на водяній бані віск?
вощанку, то це вже рівень.
Я б так робила, чесно вам скажу. Я б розтопила на водяній бані віск і занурила б туди серветку.
Угу. Дивіться, ми не можемо її занурювати. Коли ви її будете доставати, віск буде стикати донизу, і зверху буде дуже тоненький шар, а знизу буде отака велика смужка того воску, і ну, це буде неестетично, незручно, і він буде ламатись.
Ага. А.
Є другий спосіб. Господині можуть так натерти і засунути це у духовочку. Почекати, винути, і ну, вона буде. Але з праскою це дуже швидко, це дуже просто. Немає ніяких...
Праска
О, супер, супер.
Ігорю, ну.
вже нагрілася.
Тепер що треба?
Так, дивіться.
Рівномірно розподілити?
Так, ми все це рівномірно так розподіляємо. Отак, отак, отак. Все це дуже просто, дуже швидко.
З парафіном так не працює, бо парафін він тріскається, не експериментуйте. Вам потрібна саме ось така натуральний бджолиний віск.
Так, і парафін не буде працювати. Так, все вірно, ми зверху це все накриваємо.
Так.
Так, і беремо прасочку.
Ось, будь ласка.
Угу.
І проходимось прасочкою і топимо віск.
Угу.
Дивіться, як він в нас дуже швидко.
Як довго таку серветку можна використовувати?
Такі серветочки використовуються протягом 6 або 12 місяців, залежно від того, як ви її будете мити і за нею доглядати.
Ага, а що? А далі що? От ми 6 місяців ми її повикористовували.
О, дивіться, дивіться, як розтікається віск.
Що з нею далі робити? Її перероблювати чи?
Коли ваша... Дивіться, це повністю екологічна штука, яка має дуже багато, так скажемо, застосувань.
Ага.
Після того, коли вона вже не здатна до, так скажемо, використання, так, ми можемо її або відновити, це перше, отаким способом відновити,
Використовувати свої прямі функції. Угу.
Аліночко, секунду.
та-та-та,
Перезалити.
Дивіться, як цікаво. Ось я бачу, що тут з краєчку трошки не вистачає воску. Можна підняти пергамент, докласти воску і отой куточок провощити.
ага, так.
Але це так круто, коли ти бачиш, як він розтікається, цей віск під впливом температури праски і просто ідеально рівномірно поширюється по тканині.
Дивіться, зараз дуже швиденько ми так все це відкриваємо. Опа.
Куди-куди?
Оп.
Лишаємо на цій, да?
Ні-ні, ми її знімаємо, так от, тримаємо. Оп. Все. Зараз вона.
Даємо в руки Ігорю, хай стоїть сушить.
Да, давайте.
Давайте.
Отак, легенько так колихаємо її.
Подивіться, пані Аліна каже швиденько. Чому? Миттєво, миттєво.
Так.
Ось тут ми бачимо на пергаменті, як починає холонути цей віск. Тому це дійсно має бути дуже швидко. Якщо у вас є можливість мати асистентів. А, до речі, цей пергамент можна використовувати повторно.
Так.
Натерли сюди, поклали тканинку, натерли віск і робимо другу вощанку.
Все, вона вже готова. Дивіться. Вона просочена воском, її можна використовувати і все в неї добре. Вона вже не така. Дивіться, коли ми тримаємо цю тканинку, яка вона, а це просочена. І коли вощаночка вже нам не подобається, або ми не хочемо її користуватися, у нас є два варіанти.
Вау.
Перше, ми можемо її нарізати на маленькі такі шматочки і скрутити ось такі жгутики, наприклад, і скласти до першого походу кудись. Адже це дуже класний стартер для багаття. Вона дуже файно горить, вона, це просто незамінна річ, коли ти кудись йдеш, вона класно допомагає розпалювати багаття.
Угу.
Або її можна просто компостувати. Це абсолютно Так, так.
Екологічно.
Тому маємо ось таку чарівну річ. І...
Гніт. Це такий гніт собі свого роду, так?
Так, так, так.
Я під колосальним враженням. Аліна Тригуб, експертка в нашій студії, сьогодні нам розказала, як власними руками швидко в домашніх умовах робити екологічні вощанки, використовувати їх в побуті, зберігаючи вологість від продуктів, абсолютно біологічно, екологічно, неймовірно красиво і зручно.
Так.
Аліна, дякуємо вам.
Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наші глядачі проникнуться цим продуктом і спробують вже сьогодні зробити нашу країну краще.
Вощанки у кожний дім.
Дякую. Так.
<laughs> Дякую.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.